Всього за шістдесят гривень я купила отаку штуку. Це піно, капучинатор, піну збивати на молочку, там, ну, либо на яких напоях. Як же ж вона працює, давайте перевіримо. До речі, дуже смачно кава з ікрою, яку я продаю, червона, чорна і щуки. Це така смакота. Зараз побіжу, у мене вже доставка червоної і чорна. Зараз покажу, у мене в наявності є. Ось дивіться, яка. Зараз буду пити каву із ікорочкою. Як же ж воно працює? Дивимося, включаємо, ставимо сюди. Це піна з пакетика кава, мені захотілося. Але ми можемо зробити її більшою. Дивіться. Купувала я цю штучку у Аврорі. Ні, не в Аврорі, в А Т Б. Ні, підождіть, як же це на Треш. Бачите, вже трошки придумала. Магазин Треш. Ну, наверное, есть и в Аврорі, не знаю. А, тут ось можна ще зафіксувати. Бачите? Тобто ось. Все зараз розбризкається. А, і все, вуаля. Працює шістдесят гривень всього. А, працює.